Всім привіт! Ви знаходитеся на нашому каналі, і сьогодні у нас буде розпаковка телефона. Чоловік вирішив мене побалувати і купив телефон. Телефон якби не дешевий, я давно такий хотіла. У чоловіка просто це Galaxy S двадцять чотири. От. Але в чоловіка він з плюсом, тобто він більшенький, а я хотіла їм саме менше, бо в мене він теж великий попередній телефон, а зараз хотіла от просто поменше. Він мені дуже сподобався, колір хотіла світло-сірий. Він тут вісім гіг оперативка, сто двадцять вісім гіг якби пам'яті ес ес ді. Е, ну тут, напевне, е, не знаю, мінус, не мінус цих телефонів, що тут не можна додати карту пам'яті, але я думаю, ми з цим справимося. Зараз можна їх перекинути фотографію в хмарне середовище. Ну і зараз будемо розпаковувати, будемо дивитись. Я давно хотіла, давно дивилась, чоловік, то ми думали. І вирішили, напевне, ну ми вирішили мені купити, а чоловік вирішив мені купити. <laughs> Зараз ми подивимося. Розпаковуємо. Такий гарний у нас тут коробочка. Має бути поменше, має бути, ну, більш симпатичніше мені чомусь так. Та-дам! Так, а це телефончик. Тут я вже хотіла просто, тут штучний інтелект вже є. І от через це я хотіла саме змінити телефон. Телефон у мене вже старенький, тобто, але він класно працює, все ок. Так що у нас тут в комплекті? Телефончик зараз подивимося. В комплекті в нас інструкції. От. Інструкції, це там якась гарантія, напевне, шнур. Тобто немає блочка. Е, ну, теж це, напевне, не мінус, я це врахувала, коли вибирала телефон. Тут теж не можна підключити, тобто дротові наушники, тільки бездротові. Тобто тут воно вже йде такий от чехольчик. Ну, і тут є оцей, а, от, ключик для того, щоб змінювати карту. Так, і сам телефон. Чохол, там скло ми не брали, ми будемо замовляти це все окремо. Такий він красунчик. Поменше, ніж у мене. У мене телефон більший, тобто от вона різниця. У мене йде шість і сім діагональ, а це шість і два діагональ. Тобто от він відрізняється так. Тут камера вже покращена, ну, звичайно, це вже нова модель, нове, нове покоління. Ось такий він тут. Тепер можна зняти плівочку. Так, тут у нас е, от немає роз'єму для наушників, тобто тільки Bluetooth має бути покраще. Це саме більше цікавий штучний інтелект. Опа. У, хоп. Красунчик такий. І такий класний. Ну, полегше, ніж мій, звичайно. Тут він просто більший. Такий він дуже крутий. Камера тут все от дуже... Ну, поки що візуально мені дуже прям подобається візуально. Будемо його включати і подивимося, що там всередині потім. Будемо користуватись і тішитись. Дякую. Зараз ми включимо його.
Я дивилась параметри, довго вибирала. Чекай, відключається, можливо, він розряджений. Ну, зараз ми подивимося одним словом. О, ні, включився. Samsung Galaxy. Ну, якість, звичайно, класна. Я не кажу, що в мене поганий телефон, але тут, звісно, якість така хороша. Супер. І такий, як я прям хотіла. Він такий якийсь біло-сірий, тут такі покраєшки, такі. Якась плівочка ще є. Плівочку буде потім все знімати. Буде вивчати, дивитись, тут якісь параметри інші. З цим штучним інтелектом цікаво. Ой, боже, тут мова якась така. Ну, одним словом, ви вибираєте мову собі, я так зрозуміла. Старт. Зараз хвилинку. Ну от, включимо. Всім гарно дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво подивитися його з виглядом. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.